З миром Божим. Знаєте, наша земля, вона запрограмована чи то на благословення, чи то на прокляття. І Господь вирішує, чи дать дощ, чи впаде камінь на голову, чи буде благословення, чи прокляття. Але Господь перед цим поставив закони такі, такі строгі, тому що ми порушили заповіді. І в 20 столітті це був століття такої масованої знищення людей. І це відбувалося за війн та репресій. І чому так відбувалося? Тому що від того, скільки бід на землі, від того, <clears throat> як переповнені тюрми, це показує те, що як ми відносимося до Бога, до Його Слова і до завіту з Ним. Тому що коли ми з Богом, в нашому житті благословення, в нашому житті все саме найкраще. Але коли ми відштовхуємо Бога, тому що Господь дає нам блага. І чим більше Він дає нам цих благ, тим більше ми його виштовхуємо, а потім і геть витісняємо його зі свого життя. Тому що нема вже часу на проповідування, на читання Біблії, на вивчання Слова Божого, вже все, вже куча своїх проблем. І ми бачимо, що це показує, яке наше відношення до Бога. Тому що коли ми віддаляємося від Бога, а Господь — це є благословення, і чим далі ми віддаляємося від Бога, тим далі віддаляються від нас всі Його благословення, тому що Господь дає спасіння, зцілення, благословення, перемогу та мир. Господь. А коли ми це відштовхуємо, тому приходять прокляття, біди, війни у цей світ. І ми розуміємо, і Маргарет Тетчер, вона говорила, що неможливо без Бога збудувати рай на землі, збудувати цивілізацію, тому що завжди прийде хтось, хто захоче вбити, погубити, вкрасти, зґвалтувати, тому що строїться це все без Бога. А отак, як ми хочемо. І вона каже, я як прийшла, була така, як проче, в розових очках. Зараз я зроблю все прекрасно. Але цінності були зовсім інші. Тому що коли ми будуємо з Богом, воно має вічність. Господь каже, турбуйтесь про небесне. Тому що ці цінності духовні, значить, їх ніхто не зможе знищити, вкрасти, погубити, тому що це приходить тільки сатана. А ті цінності, які на небі, туди навіть іржа не проникне. І дійсно, що нам треба робити? А нам треба робити те, що робив єврейський народ. Приходить до Бога, каятись, глибоко каятись, визнавати гріхи, іти і Гукати всіх, всім це розповідати, що нас врятує тільки щире, глибоке покаяння і виправлення свого життя, і служіння Богу в любові, мирі. І єврейський народ – це дуже гарний приклад того, як це все можна зробити. Тому що коли ми без Бога, ми автоматично з сатаною. І якщо ви хочете приблизитись до Бога, примиритися з Ним, прийдіть до Нього, прийдіть під Його захист, під Його благословень, під Його прихисток. І Господь дасть вам всі можливі благословення, які предназначені для кожного з нас. Напишіть мені в особисті або приєднуйтесь, або напишіть під відео цим, і я вам обов'язково відповім. Нехай Господь благословить вас на тому місці, де ви є. Амінь.